Вітаю вас. Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Луцький депутат». Сьогодні гостем нашої студії є депутат Луцької міської ради Павло Данильчук, обраний від Луцької міської організації політичної партії «Громадський рух Народний контроль». Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Позаду місцеві вибори, на яких ви балотувалися як кандидат на посаду Луцького міського голови, а також кандидат у депутати Луцької міської ради. Міським головою не стали, вступили в повноваження ваші депутатські обов'язки. Чи є розчарування від такого результату виборів?
Ні, абсолютно немає розчарування. Навіть навпаки, дуже приємні відчуття, тому що наша команда достатньо молода. Громадський рух «Народний контроль» почав діяти як спільна команда з такою назвою на Волині і в місті Луцьку безпосередньо лише з квітня місяця цього року. І як молода, ну, задовго до виборів, я вам говорю як команда, так, певна команда громадської організації, потім вже в перспективі політичної партії.
Ну, тобто задовго до виборів стартували.
Це всі вихідці з майданівського середовища, волонтери, автомайданівці, це хлопці, які були на Сході. Тобто ми зібрали тих людей, за яких нам не соромно, і ми працювали не лише до виборів, ми працюємо і далі. Тобто, якщо вибори до когось завершились в жовтні місяці і пропали намети з міста, знаєте, вже агітація пропала, наша приймальня на другий день почала працювати, і ми далі приймаємо звернення, далі виходить, зокрема, і наша програма, і піднімаємо ті питання, які є актуальними і для міста Луцька, і для області. Що стосується виборів міського голови, ми розуміли ресурс, який ми мали, все ж таки фінансовий, ті можливості, які інші ми залучали, його поки що недостатньо. На жаль, люди більш купуються на те, що хтось роздає гроші, гречку в різному вигляді, розумієте? Тому важко було з цим боротися. Сподіваюся, що ситуація буде в країні змінюватись, тому що 2 роки після Майдану, а вибори показують, що все ж таки більшість людей не змінилося в цій державі. Але для чого ми працюємо? Щоб не розчаровуватися і щоб не розчаровувалися наші виборці.
Для вашої політичної діяльності депутатство у міській раді – це плюс чи мінус?
Звичайно, що плюс. По-перше, я вже був депутатом 5 років. Правда, один рік у зв'язку з участю на Сході і участі в революційних подіях вилетів, але я мав вже достатньо серйозний досвід роботи в міській раді і напрацювання відповідні, які треба продовжувати. Тому для нашої молодої команди моя присутність в міській раді все ж таки це такий певний локомотив для подальшої роботи народного контролю у місті Луцьку та й взагалі по всій області, тому що наше завдання розбудовувати представництва по всій області, яких не було ще зроблено на сьогоднішній день. І все ж таки ми віримо в те, що люди до нас будуть приходити, ми вже бачимо. Якщо раніше ми Працювали в місті Луцьку, в Луцькому районі, там ще в кількох районах. Сьогодні до нас приїжджають люди вже з всієї області. Шацький район, Любешівський район, Нововолинськ. Люди хочуть працювати, люди бачать, що більшість політичних партій або громадських організацій, які десь раніше були активними, вони вже нівелювалися і не виконують свої функції. Тому, ну, бачите, в країні в нас нема сталих і політичних партій, і нема сталих громадських рухів. Ну, поки що така є ситуація. Тому люди примикають до активних.
Ну, власне, народний контроль, громадський рух, так на Волині саме у виборчих перегонах найбільше відверто говорив про комунальні проблеми і негаразди міста Луцька. Ну і вирішували їх ще задовго до 25 жовтня, до виборів.
Звичайно.
Тому не можу нас запитати, ви як вдруге обраний депутат, на чому будете будувати свою роботу? Тому що, от, власне, лише акцент на житлово-комунальній сфері, а чи, можливо, маєте вже розроблений повний проект соціально-економічного розвитку міста в усіх сферах?
Дивіться, ми йшли своєю програмою. Все ж таки, у нас була програма чітка розписана саме нашою командою, не скопійована звідки, з якоїсь центральної партійної програми, як більшість робить політичних партій, не шаблона, абсолютно реальні речі, які актуальними для міста Луцька. Тому ми по тій антикорупційній, зокрема, програмі сідаємо і працюємо далі, тому що нас цікавить зміна, все ж таки, люстрація чиновницького апарату в місті та й в області загалом, тому що це не відбувається. Я вчора мав зустріч з міським головою, навіть ввечері пізно після комісії, я йому чітко говорю, наприклад, такі питання, по яких чиновниках, керівниках яких управлінь ми будемо піднімати питання, які не справляються зі своїми обов'язками, або інколи навіть заганяють питання таку в корупційну навіть, можливо, складову, так, або бездіяльність. Це питання, ті напрямки, які першочергові для нас актуальними, так, які ми піднімали, це збереження зелених насаджень, це розвиток старого міста, це справедливий все ж таки соціальний захист. Тобто можна продовжувати. Тому комунальна сфера, вона просто найбільш болюча, так? Тому що люди щодня з нею стикаються, з цією комунальною сферою, тому найбільше звернень, власне, і чому народний контроль займався найбільше комунальною сферою, ну, забудовами теж незаконними, тому що вони найбільше проявляються на обличчі нашого міста. Тому займаємося всім абсолютно.
А якщо ями вибоїни закінчаться на дорогах, чим тоді?
Не закінчиться насправді, тому що ми бачимо, як в нас кладуться асфальти, треба все ж таки дуже багато що змінювати, ну, тому що ненормально, коли гарантійний строк для прокладання покриття на капітальний ремонт 2 роки, ну, це ненормально так. Тому вчора ми, зокрема, на нашій бюджетній комісії, яку я очолюю, ми піднімали питання, бо доповідав Кубіцький, директор департаменту житлово-комунального господарства, саме по ремонту доріг на наступний рік, тому що планується реконструкція проспекту Волі до вулиці Чехова, і розширення, і тротуари, є дискусії, і міський голова має своє бачення, депутати деякі мають своє інше бачення, є проблеми з відсутністю повністю ремонту центральної частини міста, ставка була більш роблена міським головою, я його критикував через це в деякій мірі, райони ДПЗ 33, це не говорить, що там не потрібно робити, але треба, щоб якось, ну, ремонти відбувалися в різних частинах нашого міста.
То розширення аж до Київського Майдану.
Не можна кинути на призволяще центральну частину міста. Я розумію, що там мешканці, можливо, менше, але коли люди приходять і не може швидка заїхати в двір, от реальний двір на проспекті Волі, біля напроти першої поліклініки, це є ненормально. І його відкладати ще через зиму, це теж не зовсім правильний підхід.
Ви, власне, як і голова комісії, і депутат, вже вдруге обраний, можете втрутитися і допомогти вирішити ту проблему, з якою до вас звертаються вже як в громадську приймальню народного контролю.
Ну, звичайно, що будемо втручатися. Проблема в чому? От волиняни, лучани бачать, ще не прийнятий бюджет всеукраїнський, так, державний, національний. Сьогодні позачергове засідання Верховної Ради. Невідомо, як воно завершиться теж. Будуть величезні зміни до бюджету. Є проект, погоджений виконавчим комітетом Луцької міської ради бюджету міста Луцька на 16 рік. Але він буде повністю перекроєний, розумієте?
Тому що зміни мають бути в податковий і бюджетний кодекси.
Повністю. І ми в середу, у нас буде сесія, бюджетна, зокрема, сесія теж. Ну, ми приймаємо просто проект, який ми на 100% практично будемо змінювати, розумієте?
Ну, готові до такої активної насиченої роботи в передсвяткові дні, тому що,
А що робити? Ну, а як робити? Ну, якщо ми просто, нам це не цікаво, ми проголосуємо за цей проект, не будемо в нього вникати. Я розумію, що це важко, це стоси документів, це цифри, це різні нарахування. Якщо ти не спеціаліст, а я гуманітарій по своїй спеціальності, то тобі важко з цим стикатися. Але я намагався попередній каденції, плюс в мене є помічники, які мені допомагають, і ми будемо вникати. Плюс колеги в комісії все ж таки, я бачу, їхнє налаштування дуже таке нормальне, бойове. І вчора ми працювали, наприклад, майже 4 години, тому що ми не хочемо просто, аби щось приймати. Тому будемо оці місяці не лише грудень місяць, а й січень цілий, фактично. Січень місяць буде дуже насичений по бюджету, тому що треба враховувати потреби лучан. Є деякі думки, бачення, куди треба спрямувати кошти міського голови, є захищені ще статті, але є і те, що треба враховувати, бо люди звертаються, і якось треба це теж прописувати в бюджеті на наступний рік.
тому що, власне, планування, так, бюджету і правильний розподіл коштів, це від цього залежить і спокійний ритм життя міста. І якщо передбачаються, от, власне, про це говорять усі зміни оці до податкового бюджетного кодексу, так, якщо соціальну сферу, адресні пільги, профтехосвіту повернуть на місця, то про який тоді бюджет розвитку може йти мова? Чи шукають якісь резерви, щоб місту вистачило коштів?
Профтехосвіта знає. Так. Ну, звичайно, що резерви потрібно шукати, але це ж не так просто. Коли ми не бачимо, що в нас заберуть на Київ і що нам повернуть потім, розумієте? Ну, от ми зараз сидимо, і міські влада, до речі, заручник цієї ситуації, і ми не знаємо, що буде в кінцевому результаті.
Тобто така ситуація у всіх регіонах.
Абсолютно. Ну, це безвідповідальна позиція уряду нашої держави. Я ще раз про це заявляю, і Яценюку треба давно йти у відставку, тому що так не годиться. Ви ніби називаєте себе уряд реформаторів, а ви ставите, зокрема, і місцеве самоврядування, я вже мовчу про загальний бюджет нашої країни, ставите в патову ситуацію, фактично знов в кінці року.
Не прийнявши ряд важливих законопроєктів, так, і тепер ми навіть не знаємо, як у нас буде бюджет формуватися, як у нас будуть фінансуватися галузі, де в нас буде первинна медицина, кому належати, кому буде поліклініки будуть підпорядковуватись, розумієте? І це ненормально.
Тобто, що якщо цей рік уже більш-менш був коштами забезпечений, вже планували роботу на наступні роки, тепер уже не знаємо, що буде далі.
Так. Ще тиждень тому назад ми готувалися в спокійному більш-менш режимі. Тепер все перекрутилося, розумієте? І заручники, і депутати, і чиновники міської ради, всі абсолютно, бюджетники взагалі сидять, думають, січень місяць, хто нас буде фінансувати? Міська рада буде, обласна рада, через адміністрацію, через Київ буде фінансувати. Тобто абсолютно невідомо.
Минулої каденції ви очолювали постійну комісію депутатську з питань міжнародного співробітництва, інформаційної політики, молоді, спорту і туризму. У міській раді сьомого скликання ви стали головою уже чи не найважливішої комісії. Власне, про це ви вже говорили, що йдеться про комісію, повна назва це питання планування соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів. Цікаво мені дізнатися, і, думаю, нашим глядачам, очолили ви її з власної ініціативи чи за власною, ну, чи за чиєюсь, можливо, пропозицією? Чи не боїтеся відповідальності, чи вистачає досвіду, професіоналізму, чи когось берете собі у радники?
Ну, дивіться. Ні, ну дивіться. Завжди такі питання по розподілу комісії завжди відбуваються погоджувальні наради з міським головою і керівниками політичних сил, які потрапили в міську раду. Щоб менше було дискусій на пленарному засіданні, тому що, ну розумієте, розподіл по комісіях – це дуже глобальне питання і бажано його узгодити до початку сесії. Така сама було засідання, і, ну, сталося те, що найбільша фракція, як не дивно, «Укроп», відмовилась від головування у всіх комісіях. Розумієте? І стала патова ситуація, що просто немає людей з досвідом, які б могли очолити комісії. Я не планував взагалі навіть бути в бюджетній комісії на початках. У нас все ж таки більш цікаве питання комісія регламентної законності, а також питання, це комісія по архітектурі, генеральному плануванню, тому що ми в цьому напрямку, я особисто працював більш активно останні там півроку. Але просто от так вийшло, що ніхто не захотів займатися бюджетною комісією. Тому, поспілкувавшись, ми вирішили, добре, ми беремося тоді за бюджетну комісію, але чекайте сюрпризів від нас. Сюрпризи того, що ми будемо вимагати конкретні речі, звіти. Не можна так, як вчора нам приносять 10 програм на бюджетну комісію без звіту виконання попередніх програм. Для чого ці програми пишуться? Ну, є програмний метод, так, планування соціально-економічного розвитку міста Луцька і закладання коштів в бюджет. Це так не годиться абсолютно. Тобто, ну, потрібно це все, ці підходи змінюватись. Коли прописуються цифри, наприклад, 12 мільйонів гривень на наступний рік на фонтан. Кажу, почекайте, ви ці плануєте кошти на фонтан закладати? Ні, не плануємо. Для чого ми ці кошти прописуємо? Для чого ми їх прописуємо? Тобто треба від цього відходити абсолютно. Тому буде комісія працювати.
І доти бути, ну, як в народі кажуть, дотошним і уважним.
Звичайно, звичайно. Тому комісія працює і, зокрема, я сказав, що я йду з тою мовою, щоб ми прийняли бюджетний регламент.
Міська рада Заявляє вже не перший рік про публічність, відкритість. Якщо говорити про головний фінансовий документ міста Луцька, тобто чи той варіант, який буде прийнятий на наступної сесії, чи перероблений уже наприкінці чи на початку наступного року, чи буде громада з ним ознайомлена, власне, чи можливість буде у лучан вносити свої пропозиції і депутатам до них дослухатися?
Ну, лучани вже можуть вносити свої пропозиції. Якщо напряму в міську раду, будь ласка, звертайтеся до депутатів міської ради, напряму до нас, народний контроль можете звертатися, проспект Волі 21А, наша громадська приймальня. І ми будемо готові вносити ті пропозиції, зокрема, що стосується там по ремонтах, по поточних ремонтах, і прибудинкових територій, і під'їздів, і всього іншого, тому що треба це все врахувати. В більшості департамент ЖКГ вносить свої пропозиції, і в більшості ситуаціях вони в більшості приймаються. Тому треба, звичайно, чути мешканців нашого міста. Звичайно, де є активні депутати, вони відстоюють ці позиції громадян на місцях з округів і вносять ці поправки до бюджету. Тому ще раз кажу, але, да, звичайненько, я думаю, що обов'язково після цієї сесії, тому що ми вже не встигаємо ніяк, тим більше невідомо, який бюджет, і в середу ми будемо, можливо, приймати за основу певний бюджет.
Але громадське обговорення
Я буду стояти на тому, що його не можна в цілому приймати, у зв'язку, що немає нормальних змін і невідомо, чи буде бюджет прийнятий до кінця року. Все одно люди мають почути, на що хоче потратити гроші міська рада, міський голова, депутати, виконавчий комітет. Люди мають про це знати. Плюс, звичайно, він публікується на сайті міської ради, але хто на той сайт міської ради в більшості заходить, так? Хіба що хто шукає? Журналісти шукають або якісь певні чиновники. В більшості випадків люди навіть і не знають, який у нас бюджет. От я ходив, як займався виборчою кампанією, ми ходили, займалися, спілкувалися, та й не тільки по виборчій кампанії. Я завжди запитуюся людей, ви знаєте, який бюджет міста Луцька? Ніхто не знає в загальному. Ніхто не знає, куди гроші тратяться. Коли називаєш конкретні суми, які були профінансовані в цьому році на деякі об'єкти, не буду називати, бо я вже не раз про них говорив, і в людей просто волосся на тебе стоїть, розумієте, бо вони не розуміють, як цей час, коли в країні війна, такі кошти в місті Луцьку, виявляється, є, і вони десь ідуть кудись, розумієте. Тому треба розуміти всіх, але треба й знаходити якесь адекватне розуміння першочерговості спрямування вільних коштів. Але які у нас будуть вільні кошти, ми ще не знаємо.
буде відомо згодом.
Так.
Із 19 років ви активно включилися у громадське життя міста Луцька і Волині, зокрема. Таку ж активність ви проявляєте і на депутатських комісіях, і на сесійних засіданнях міської ради. Постійно запитуєте, виступаєте, заперечуєте. Це ваша принципова позиція? Маєте однодумців серед депутатів, тих, хто, власне, поділяє ваші погляди і методи роботи?
Ну, як це позиція моя? Ну, те, що я активний, то я по життю активний, тому що ви сказали, що я з студентських років активно долучився до молодіжного націоналістичного такого організованого дозвілля, до організацій молодіжних.
Тому що є такі депутати, що можуть жодного запитання не задати на сесії.
Звичайно, тому я йшов в міську раду тоді у 25 років саме з такою метою, в принципі, щоб не просто отримати статус депутата міської ради і всім вихвалятися. На жаль, такі є депутати, ну, які отримують, які нічого не роблять. Абсолютно я не розумію, для чого їм цей статус депутатів. Є такі, які складали мандати, і честь і хвала, коли вони прийшли, там бізнесмени зрозуміли, що це не їхнє, то треба працювати або йти звідси. Сидіти просто протирати штани не потрібно. Я вже бачу, що в цій раді цього скликання на порядок більше активних депутатів. Сподіваюся, цей запал не пропаде <laughs> через півроку, але я вже це бачу. Тобто люди зі всіх, до речі, фракцій, абсолютно зі всіх фракцій, люди включаються. Є в кожній фракції кілька таких депутатів, які активно беруть участь у всіх процесах. І вже ми їздили, були в нас виїзні засідання на Луцьке депо, проблеми піднімаємо там, ну, страшні речі, там і умови праці, і заборгованість серпня місяця, і багато чого іншого, і неадекватність керівництва можна продовжувати. І вже на Луцьке депо ми виїжджали, і включення в... От я подав проект регламенту, ми сьогодні збираємося спільно, щоб це обговорити. Тобто я бачу сприйняття і адекватність дуже багатьох депутатів зі всіх фракцій, які є в міській раді. Тому я сподіваюся, що наша міська рада буде активною. Якщо 2 роки, нічого страшного, за 2 роки, я думаю, ми покажемо кращий результат, ніж попередня каденція.
Ну, власне, відбулося лише перше засідання, так, три пленарних засідання першої сесії. Загалом, які враження? Готові до співпраці, до ефективного діалогу заради благо громади, а не втамування політичних і партійних інтересів?
Дивіться, партійні якісь інтереси, це є партійні інтереси. В міській раді є інтереси лучан, громади, яку ти відстоюєш, і правди. Просто є правда. Хтось просто інколи цю правду бере, підмальовує під політичні або партійні інтереси, як ви кажете. Тому ми, як Народний контроль, заявили зразу, що ми готові співпрацювати зі всіма політичними силами, які є в міській раді, і підтримувати будь-яку ініціативу, якщо вона йде на користь громади. Тому ми не входимо в жодну коаліцію, чи промерську, чи в опозиційну якусь там згоду. Ми працюємо абсолютно самостійно і готові чути всіх і підтримувати всіх.
Якщо говорити про вашу депутатську комісію, вона у вас чи не найчисельніша, налічує 9 депутатів на чолі з головою. Є конструктив у роботі, от якщо говорити про вчорашнє навіть засідання?
Дивіться, ще робота комісії відпрацьовується, ще багато запитань іде, ще до кінця всього не розуміють, та я сам ще вчуся, самі розумієте, це. Чим ти довше живеш, тим більше ти вчишся, все ж таки, я рахую, і бюджетний процес він непростий, і це не лише бюджетний процес, все ж таки ми піднімаємо питання і по роботі всіх структурних підрозділів міської ради, всіх напрямків, і ці зараз програми, які подаються.
Я бачу, що в нас буде хороша співпраця депутатів комісії і буде хороший результат.
Ну і останнє запитання. Депутати працюють у постійних комісіях на громадських засадах. Окрім того, участь депутатів у комісіях, в роботі комісії є обов'язковою. Чи вистачає вам часу, адже ви активно займаєтеся політичною діяльністю?
Ну, потрібно це поєднувати. Тому у нас є команда, я не сам. Народний контроль, це я ще раз кажу, це команда молода, амбітна, патріотична, яка хоче працювати. Якщо я на комісіях, мене хтось заміняє, на громадській приймальні працюють наші активісти. Якщо треба їхати десь в райони, ми виїжджаємо. Тому ми, чим можемо, ми завжди десь присутні. Абсолютно, і піднімаємо всі нагальні проблеми, які зараз актуальні. Тому що в країні ситуація непроста. Люди мають бачити, що є громадські політичні сили, які займаються не лише популізмом, які готові в цей час допомогти, підставити плече, вирішити ту іншу проблему. Тому що дуже повільно ми все ж таки змінюємося, дуже повільно у нас ідуть певні зміни, але вони просто мусять відбутися, по-іншому ніяк.
Дякую вам за розмову, за те, що знайшли час і можливість завітали до нашої студії.
Вам теж.
Нашим глядачам нагадую, що в ефірі Волинського телебачення була передача «Луцький депутат». Сьогодні гостем студії був депутат Луцької міської ради Павло Данильчук. Він також голова постійної комісії Луцької міської ради з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів, а також керівник громадського руху «Народний контроль на Волині». Дякую вам за те, що нас дивились. На все добре.